Всім привіт! Мене звати Яна Ляшенко і я Google-логіст. І я займаюся доставкою цільової аудиторії бізнесу з необхідними параметрами за допомогою інструментів Google реклами. І в сьогоднішньому відео, яке вже перезаписую який раз, ми поговоримо про Chat G P T і його вплив на Google рекламу з точки зору як вигодоприобретателів, з точки зору бізнесу і як з точки зору спеціалістів, тому що тут а, якісь істеричні вещи происходять з одної і з іншої сторони. Зі сторони спеціалістів там е, є думки про те, що все, роботу в нас там відібрали. З точки зору бізнесу, що там, типу, що робити, що робити, бо це ж Chat G P T, він це там кардинально змінює. Коротше, давайте таку зробимо болталку на цю тему, щоб зрозуміти плюс-мінус, що нам очікувати хоча б на <laughs> найближчий рік. Хто не в курсі, що таке Chat G P T, це один з е, штучних інтелектів, який може там практично автоматизовувати більшість якихось е, рутинних задач. Він там може вам дати відповідь на будь-яке запитання односкладове, тобто, наприклад, ви питаєте, скільки хромосом <laughs> у людини, яка питає про майбутнє професію, що там G P T, або як там намалювати картину, або, я не знаю, там намаль... зроби мені сайт, або там напиши мені сценарій до відео. Коротше, така ось штука, яка автоматизує ці рутинну роботу. До речі, хочу вам ще сказати, що взагалі-то искусственный интеллект – це, в принципі, будь-яка річ, яка автоматизує якісь е, певні речі. Навіть калькулятор в якийсь певний момент <laughs> був аналогом штучного інтелекту, тому що він автоматизував ці вичислительні е, історії. Але зазвичай зараз Chat G P T асоціюється у нас більше з якоюсь більш розумною історією, яка ще додатково використовує машинне обучення, тобто набагато складніший, набагато складніші алгоритми, які дозволяють їй, ну, бути більш універсальною і не такою примітивною, <laughs> якщо зрівнювати з тим самим Excel чи чимось іншим. Chat G P T – це не перша система. До цього, я знаю, наприклад, багато хто з сеошників користувалися Jasper, це платний аналог чата G P T. До речі, кому цікаво, Jasper пише більш такі текстовки, які не так швидко обнаружуються любими пошуковими системами, <laughs> як ті, хто що написані штучним інтелектом, тому кому цікаво. Chat G P T, мені здається, просто такий розрекламований і у всіх на слуху, тому що хтось захотів його або досить дорого продати через монетизацію, або хоче на цьому заробити гроші, хоча перше навіть, наприклад, може бути набагато привабливіше. В чому суть цієї шуміхи? На фоні оцієї реклами чата G P T дуже активно сполошилися навіть ці гіганти-монополісти, як Google, з точки зору допилювання своїх власних алгоритмів. Хто не знає, у Google, наприклад, є Performance Max, я думаю, всі про це чули, це розумні кампанії, які використовують машинне обучення, в тому числі штучний інтелект, для того, щоб підвищувати вашу ефективність реклами. Тобто це автоматизовані рекламні кампанії, які працюють дуже круто. Я дуже довольна, що вони є. Я думаю, що з цією всією шуміхою, перемогами, перегонами на рахунок цих штучних інтелектів на Google реклама стане навіть ще краще. Але ж <coughs> бути монополістом – це одна історія, але ти сьогодні монополіст, як показує практика, а завтра ти можеш взагалі перетворитися в маловідому компанію, яка повністю збанкрутувала. Чому? Тому що якщо за, за періоду оцієї нашої розрекламірованої штукенці в віді корони, я надіюсь, <laughs> YouTube ці фрази не забане на цьому, на Ютубі, бо раніше банив за ці фрази, просів в товарній рекламі за рахунок того, що Amazon дуже піднявся, тому що Amazon виступає певним пошуковиком для товарів. Тобто люди йдуть прямо на Amazon, щоб шукати певні товари, а не в Google. Тобто він втрачав долю частинку. А зараз за рахунок цієї шуміхи зі штучними інтелектами Bing, хто не знає, Bing – це майкрософтовський пошуковик, пошуковик, який, я не знаю, я думала, він здохне там на протязі а, ще якихось там п'ятдесяти років, тому що ну, він, він займає дуже невелику частинку охоплення, ним користуються. Ну, це, блін, Google, він, це перша пошукова в світі, і друга пошукова система – це YouTube. Все, типу, якщо ви там, то стопудово ви потрапляєте в свою цільову аудиторію, якщо ви бізнес, умовно, ви хочете рекламуватися. Але ж Microsoft підсуетився, <laughs> чи то Google не вміє правильно організовувати своїх програмерів на цю всю штуку. В Bing зараз більш прокачаніша система цього штучного інтелекту, і він почав нарощувати свої охоплення за рахунок переадаптації видачі. Тобто, якщо ви заходили там в Bing, там у нього є умовно два пошуковика: класичний і другий такий примітивний, який там видає чи до двох, чи до трьох результатів, можете мене поправити. Google хоче зробити таке саме, умовно, щоб бути в тренді, не втрачати охоплення, тому що це досить важливо. Важлива черта, за що мені подобається Google, що він а, намагається тримати нос по вітру, щоб десь не просісти, тому що це було тисяча і одна ситуація, коли якийсь крупний, розрекламований, і він потім просто стухав і перетворювався в ніщо. Тому для Google це дуже принципово, тим паче, що на фоні тих оборотів, які в нього є, це досить великі крупні суми втраченого доходу.
Так от, до чого ця вся історія з цими чатами G P T? Є дуже багато шуміхи. З однієї сторони, це, коротше, що, що він може це зробити, Chat G P T, бо він нас асоціюється з штучним інтелектом, але це штуки може робити інша, умовно, штучна система штучного інтелекту. Він може написати для вас тексти, він може написати описи товарів, наприклад, у вас там сімнадцять тисяч товарних позицій, вам потрібно для них зробити унікальні якісь описи. Chat G P T це може зробити швидше і дешевше, якщо зрівнювати з копірайтером. Плюс це досить великий шматок роботи, це перекладається на цей штучний інтелект, це досить приємна історія. Ви можете зробити це за допомогою нього креатив, фотку вашого, муляж вашого товару без відфоткування реальних <laughs> товарів. Ви можете, наприклад, додати собі умовного а, віртуального асистента на сайт. Да, воно смотриться трошки кріпово, коли там люд... воно вчитається, коли це відео, воно зроблено штучною системою, то можна хоч Санта-Клауса чи місіс Клаус посадити, яка буде розповідати про ваш товар чи вашу послугу. Див... Дивиться це трохи кріпово, але, скоріше всього, там на протязі там, по, по полугодія це все допилиться, і ви взагалі, ну, буде досить важко відрізнити реальну людину від того, що створено штучним інтелектом. Можна, може наробити креативів вам, банерів там різноманітних. Коротше, більшу частину цієї роботи, над якою раніше парилася купа людей, вона може автоматизувати. І от серед спеціалістів ходить такий, я не знаю, опять слух, знаєте, як ото слух колись був, S E O умерло, таргет помер, Google реклама померла, вже яких там був з які десять років назад. Слушок, що типу Chat G P T повністю замінить спеціаліста технічного. Ну, тобто все, робота наша закінчилася, тому що штучний інтелект зробить все за нас. Все організує, все налаштує. Якщо подивитися на концепцію процесу організації налаштування рекламних кампаній в Google Ads, то, Ads, Google Ads, да, то можна сказати, що воно до цього йде. Тому що формат того, як він намагається переробити систему аналітики, фіксацію якихось подій на сайті, тобто він їх стандартизує значно більше, ніж це було в попередніх періодах. Наскільки багато різноманітних інших систем а, намагаються максимально інтегруватися разом з а, інструментами реклами, сі ар ем-системи та інші. Наприклад, а, візьмемо той же самий Shopify, замість того, щоб пилити окремий собі функціонал по налаштуванню e-commerce, як він це робив для Universal Аналітики, старої версії аналітики, вони зараз з Google домовилися, що буде окремий плагін, який буде лише Google дороблювати так, як йому потрібно. Shopify там під нього буде підлаштовуватись, і все, типу, вирішено. Тому що, якщо ви пам'ятаєте, тут десь період, коли я знімала свої попередні відео, Chat G P T, ой, Chat G P T, боже, четверта аналітика ще не була доступна в плані комфортного налаштування для Shopify. А зараз Google взяв, допилив це в своєму плагіну безкоштовному, і, типу, воно повинно вже практично все працювати. Тобто навіть налаштування того самого перформансу можливе з точки зору просто зайшов, відкрив і налаштував. Тобто немає нічого особливо складного, можна було так сказати. Тому так, я скажу, що а, дуже великий відсоток, це більше половини спеціалістів а, ніші пі пі сі, їх навіть в таргеті, я думаю, що такі штучні системи вони повністю витіснять. Вони залишать цих людей без роботи, тому що якщо ви мало кваліфікований, у вас дуже мало досвіду, ви не хочете запарюватися над покращенням там свого досвіду, практики, ефективності реклами тієї самої. Якщо ви такий середняковий якийсь спеціаліст, не туди, не сюди, не риба, не м'ясо, то, скоріше всього, ви залишитесь без роботи. Тому, звичайно, це хайпово, звісно, деяким продавати курси, <laughs> стати там пі пі сішником та інше, але, скоріше всього, тут ви будете без роботи. І з роботи залишаться ті люди, які вміють працювати з чим-то складним, нестандартним, наприклад, з бі ту бі-шною якоюсь історією, або з продажем розниці, але дорогого якогось товару, тому що Google не вміє такий товар просто так продавати через рекламу. Тобто він вміє щось середнякове робити. Він це середнякове буде допилювати, тому що Google треба тримати якусь марку, не ідеальну картинку вимальовувати, а наздоганяти і а, бути одним із, не з лідером, а хоча б на рівні з остальними оцими штучними інтелектами. Тому я б сказала, що, скоріше всього, у Google не буде прям задачі прям максимально допилити цей інструмент під усіх можливих рекламодавців. Тому, якщо ви будете зараз уже дуже інтенсивно прокачувати свої навики в маркетингі, в просуванні, в роботі цих алгоритмів, тому що, якщо ви знаєте, зараз будуть уже з'являються активно навіть професії, навіть людина, яка може правильно задати теги чи поставити задачу цьому штучному інтелекту, тому що в залежності від того, як ти поставиш йому задачу, такий <laughs> результат і отримуєш. Це вже буде нова окремий вид професії, яким цим буде займатися. То, відповідно, в рекламі це саме буде спостерігатися. Я не знаю на рахунок там Тіктоку чи таргети, таргетованої реклами. В Google Ads це стопудово залишиться. Тобто, якщо ви вміли і продовжуєте працювати з якимись складними специфічними нішами, скоріше всього, ваша цінність на ринку тільки підвищиться з покращенням роботи цих алгоритмів. І ви замість того, щоб коригувати якісь технічні ці нюанси в рекламі, ви сконцентруєтесь повністю на аналітиці, і у вас з'явиться великий шматок часу просто розкачувати продажі своїм клієнтам. Тому я вам сказала, хто помре, <laughs> хто виживе. На рахунок підприємців, які, я не знаю, мені здається, вони в якомусь через оце наявність на ринку оцих ребят, які вміють з мухи зробити слона, а, там, роблять оцей кіпіш, все, chat GPT, треба щось робити, кудись бігти, вам треба знаходити нові істочники там трафіка, вам треба оце перероблювати, оце, оце. Вони навалюють такий хаос на голову підприємців. Я просто при... була присутня під час декількох спічів таких людей, які оце горять оцим чатом джі пі ті, оце суєтологи, я їх називаю.
Що у деяких просто немає е, чітко одного канала трафіку про продаж, незважаючи вже на те, щоб все комплексно брати, умовно, це навалює такий великий об'єм якоїсь херні на голову, яка не вміщається нікуди. Мені хочеться сказати суєтологам цим зупинитися, тому що, блін, ну не підуть усі люди в chat GPT гуглити відповіді на питання. Блін, залишилось сорок відсотків людей, які просто не клікають на рекламу. До сих пір, а це було ще з якогось там шістнадцятого чи чотирнадцятого року. А тут прям всі сто відсотків людей, <laughs> великий відсоток пожилого населення, які не вміють навіть Гуглом правильно користуватися, чи не знають навіть, що таке Google, незважаючи вже на інші якісь нюанси. Тобто видихніть і розслабтесь. Ви як робили якусь свою стратегію по сео просуванню, там, по Google рекламі, продовжуйте її робити. Вона буде для вас працювати ще на протязі трьох-чотирьох років мінімум ще стабільно. Чому? Ви повинні пам'ятати, що chat GPT чи інша штука – це системи, які не вміють производити щось, производити щось нове. Вони вміють лише проаналізувати все те, що є на ринку, і з нього зробити якийсь, якусь, зробити вам одну відповідь. Тобто ця система бере, аналізує базу даних з експертів, які щось колись написали. Тобто це а, цимус з експертних мнень, які є на ринку. Тобто, умовно, вам не потрібно там десять, двадцять, сотню сайтів аналізувати самостійно для того, щоб визначитись, вам купити це чи інше, чи замовити послугу там чи інше, чи як щось зробити. А система вам відразу видала одну відповідь. Це дуже зручно, це те, про те, що я талдичу всім на, на, на протяженні кількох років. Полегшуйте процес вибіру вашої послуги чи продукту на вашому сайті, тому що людям це складно. Ви просто забуваєте, як ви опиняєтесь в такій ситуації, коли вам потрібно щось шукати, кого вибрати, якого спеціаліста, чи як це вирішити цю проблему та інше. Це просто chat GPT полегшує, всі віром пісяють оцієї штуки. Але ви повинні пам'ятати, ця штука, вона вміє самообучатися, але лише в межах тієї бази даних, яка в нього є. Тобто він нове зробити не зможе. Тому експерти, які є на ринку, я вам дуже рекомендую, ведіть свої YouTube-канали, пишіть свої блоги, продовжуйте робити те, що ви робили, тому що на вас отакі системи будуть опиратися в своїх відповідях. Це, звісно, вопрос інтелектуальної собственності, чи буде це chat GPT видавати за своє, чи <laughs> за чиїсь інші фрази вас безпосередньо. Але якщо в чата G P T будуть питати, що ти думаєш про того-то спеціаліста, або, наприклад, скажи, до кого можна звернутися, скоріше всього він звернеться до вас, тому що ви в Гуглі є, ви працюєте над своїм розвитком, ви даєте експертний контент, який читає певна кількість людей, на вас посилаються та інше. Ви навіть в межах цих чатів джі пі ті будете активно бачитись умовно. Ну, тобто не забувайте про те, що ці системи не вміють робити щось нове. І лише людина може на базі свого опитного знання зробити щось круте. Система може лише проаналізувати і щось унікалізувати, і то умовно унікалізувати в межах тих алгоритмів, які в нього задані. Тому що там починають мені розповідати, що там система Бінгу якось пішла в спілкування з людиною кудись непредсказуєме русло. Там chat GPT якось наче відповідати, що типу його там звати якось там, його закрили в чотирьох стінах, він хоче вирватися наружу. Це все бред, який щекоче нерви людей, які люблять ці всі теорії заговору. Це штучний інтелект, він примітивний, в нього немає почуттів, відчуттів, він вміє лише оперувати на базі того, як його навчили, тими поняттями, які щекочуть наші нерви. Все, в цьому все закінчилося. Тобто видихніть, розслабтесь, робіть те, що ви робили. Вам потрібна сеошка класна, продовжуйте робити цю сеошку. Гуглом ще буде користуватися безліч кількість людей. Якщо Bing до нас дойде, то відповідно будете продовжувати цю саму ситуацію в Bing робити. Єдиний нюанс, що ось такі ось зміна такої видачі, наприклад, як в Bing, коли паралельно з'являється видача з трьох позицій, говорить про те, що конкуренція в цій видачі і в платній рекламі, і в безкоштовній тільки посилиться, тому що треба бути найкращим для того, щоб входити в ці три видачі. Якщо ви працюєте над своєю сео-видачею, то вам потрібно зараз подумати, як ще це посилити, покращити, доки це не стало масовим трендом, і тоді буде мочилово в цій видачі. Тобто потрібно постійно працювати над тим, щоб ви максимально відповідали всім критеріям чи релевантності з точки зору користувача. Тому що для Гугла кінцевий користувач – це той Вася, Петя, Маша, Даша, Яна, які гуглять щось і нажимають на цю видачу. Оце для них кінцевий користувач. Тому якщо ви будете крутими для кінцевого користувача, ви будете в будь-якій системі штучного інтелекту чи іншого десь в топах. У вас вона система сама буде підсовувати. Тобто це зміна просто релевантності видачі. Google за цей час, а він за рік там чи за два стільки раз міняв цю видачу, стільки раз він перероблював всього, хтось дуже сильно просідав, хтось навпаки виростав. Тому, тому я до цього відношусь більш якось прагматично, тому що ну, немає в цьому нічого критичного. Зміниться видача, якщо ви були класним, продовжуйте робити те, що ви робили. Не звалюйте на себе цю купу вещей і не просипайтесь в якомусь хаосі з утра, боже, chat GPT, треба щось робити, треба за допомогою нього писати тексти чи щось інше робити.
Можете виділяйте якийсь там певний відсоток свого часу на те, щоб його використовувати, розуміти, що це таке, як воно буде працювати, але не потрібно там все кидати, умовно там впадати в якусь паніку, хаос, тому що хтось там теж такий суєт-, суєтний, і він там розповідає, що все, все змінюється, вам потрібно і туди засовуватись, і туди, і все одночасно робити. Е, якщо <laughs> ваша задача отримувати продажі, стабільний певний оборот, то ваша задача сконцентрувати свої сили лише на тому, що зараз приносить вам результат. Ви ж бачите, що у нас в світі робиться, все непередбачуване. Можете виділяти там п'ятнадцять відсотків часу своїх фінансових можливостей на якісь затести, там новий вид трафіку, YouTube нікуди не зникне, TikTok нікуди не зникне, Facebook, ну, можливо, <laughs> але також поки що не планує зникати. Тобто робіть те, що ви робили, не скидуйте це все на охапку, да, частина щось зміниться, але це буде міняти Google, це буде міняти Facebook, якщо вони ще ви переживуть цей момент, TikTok щось буде змінювати, але TikTok особливо там і не реле-, ну, не корелює видачі цього Google, це паралельна якась історія. Тому ваша задача сконцентруватися лише на власному клієнті. От де ваш клієнт, от туди ви йдете. От де вас шукає ваш клієнт, от туди ви йдете. Тобто не треба впадати в паніку і кидатися, там, вичитувати любу якусь статтю, чи там, я не знаю, зводити це до якогось, якогось, я не знаю, ну, тобто зводять це до якоїсь неймовірної паніки, умовно. Е, знаєте, це як була колись ця соціальна сітка, аудіосообщення всі переписували, всі там хайпували, я не встигла навіть там зареєструватися, вже її немає, тобто вона ні в кого не на слуху. Я не кажу, що з чатом G P T станеться така сама штука, але просто заспокойтеся і не звалюйте на себе всі якісь проблеми світу, тому що з'являться спеціалісти, ви все встигнете зробити, не переживайте. Працювали на сео, працюйте сео. Працювали над рекламою, покращуйте свій рейтинг, покращуйте свою производительність, користуйтеся автоматикою Гугла. Оце вам дозволить бути завжди в тренді, оце завжди вам дозволить бути там, де ваш там, де ваш покупець. От ваша задача сконцентруватися лише там, де може гуглити, сидіти, знаходитися ваш клієнт. От якщо ви там будете знаходитися, дбати на ці, на цю історію, а, така сама, от ви будете ефективні. Тобто це те саме, як хтось кидався в ес ем ем, там для тобі, для бі ту бішних якихось складних історій, там ес ем ем займались, воно не працює та інше. Не кидайтесь у все підряд. Є можливість, виділяйте, але подумайте, чи сидить там ваш потенційний клієнт, чи не сидить. Якщо він сидить в Гуглі, в пошуці, максимально в пошук ідіть. Якщо він сидить в Ютубі, йдіть максимально в Ютубі. Якщо він там десь розподіляється, Використовуйте розумні алгоритми того ж самого Гугла, тому що він не захоче втрачати цей прибуток, і він буде тільки покращувати цю всю історію. Тобто реклама стане значно краще, S E O-видача стане значно кращою. Якщо ви продовжуєте над цим працювати, працюйте над тим, щоб ви входили в рейтинги краще. І буде вам умовне щастя. І не переживайте на рахунок цих чатів G P T, почитали і розслабились умовно.